Це Mercedes-Benz ML 350, 3-літровий турбодизельний мотор. Автомобіль, до речі, приїхав з Америки, і зауважте, що автомобіль без ДТП і не утоплений. Є одне незначне підфарбування на задній лівій дверці, на арочці, б'ється 170, не критично, але весь кузов автомобіля, крім цієї деталі, весь в рідній фарбі. Це чудово, це класний автомобіль. Що ж з ним було, запитайте ви. Жертва мародьорства, повиривані були турбіна. Коротше, якщо на бітфаксі подивитись, побачите, що з нею сталося. Мародьори похватали все саме цінне, але двигун залишився, бо не змогли внести. Що навіть лобове скло в автомобілі рідне. На величезних 19 катках гарна літня гума встановлена. Автомобіль в темно-синьому красивому кольорі, притонований, повністю обслужений. Що замінює? Мастила та фільтра ще на 3000 км є. Задні колодки нові. Шикарна комплектація. Єдине, що екологія вирізана і відшита. І ще важливий варіант, важливий момент в цьому автомобілі, що цей автомобіль на пружинах. Ніякої пневми, ніякої дороговізни в обслуговуванні, просто надійно і по ходовій тут все ідеально. Лінзована оптика, LED-лампи гарні встановлені, туманочки передні, задні. В автомобілі електроскладання дзеркал. Так, такий ключик. Електроскладання дзеркал. Світлий шкіряний красивий салон з люком, подушечки бачимо тут. Електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидіння для водія, 4 склопідіймачі, центральний замок, електропривід кришки багажника, до речі, в автомобілі є. Так. Є килимочки встановлені, такі цікаві дуже під колір салона, знаєте, на контрасті виглядає досить симпатично. В автомобілі у нас є такий органайзер, де ми знаємо, де і домкрат, і вогнегасники, ключі, балони ключі, і крюки, і навіть шампура лежать тут, не знаю, чи вони будуть продаватися цей автомобіль з шампурами чи ні, але було б непогано. Зразу на мерседесники і на шашлики. По салону взагалі жодних зауважень нема. Також цікавий момент, в цьому автомобілі пробіга 147 тисяч кілометрів. Стан салону це підтверджує. Жодних зауважень. Чистий, красивий, шкіряний біжевий салон. Дуже красивий. Плюс є такі дерев'яні вставочки у нас на дверних картах. Дуже надійний мотор, дуже потужний. Є датчик світла. Важіль перемикнення передач у нас за кермом, шкіряне мультикермо з підкермовими пелюстками перемикнення передач. Також у нас є круїз-контроль, великий монітор з камерою заднього огляду, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, допомога при спуску і дуже-дуже багато різноманітних корисних функцій. Що вам хочу сказати, це дуже надійний автомобіль преміум класу, це Mercedes-Benz ML. Коштувати він буде 16 тисяч доларів. Невеличкий торг є, але машинка в класному, дуже класному стані і чекає на свого нового власника у нас на майданчику.